Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Поставте лайк і натисніть дзвіночок, щоб сповіщення про те, що наші відео з'явилися на YouTube-каналі, з'являлися у ваших гаджетах регулярно. Сьогодні говоримо про диверсійну групу «Братство», про дійсно братів, братів по зброї, братів по волі, братів по бажанню захистити країну і справжніх героїв, які загинули наприкінці двадцять другого року на території Російської Федерації. Сьогодні в Києві братство із почестями провели в останню путь. Хто були ці хлопці і до чого вони причетні? І чому Мінкульт бреше? Про все це сьогодні у відео. Отже, друзі, йдеться про чотирьох бійців диверсійної групи «Братства Корчинського», які загинули дійсно наприкінці двадцять другого року на кордоні із Брянською областю Російської Федерації. Це Максим Михайлов, Непийпива, позивний Юрій Горовець, Святоша, Тарас Карпюк, Тарасія позивний і Богдан Лягова, Аполлона позивний. Вони здійснили безліч дуже ризикованих виходів в тил ворога, були причетні до бавовни на території Російської Федерації. Коли їх схопили, вони не дали змоги живими їх взяти в полон, аби над ними потім знущатися і притягнути до якоїсь російської ефемерної відповідальності на території Федерації. Ці хлопці загинули. Загинули одразу, всі четверо. Друзі, ви маєте знати цих героїв. Отже, Юрій Горовець, позивний Святоша, тридцять чотири роки. З початком війни на Донбасі одразу подався на фронт, воював в Іловайську у дві тисячі чотирнадцятому році, боронив Маріуполь. Сам він керував групою, яка заходила, власне, на ворожу територію. Максим Михайлов, непийпиво, позивний, тридцять два роки хлопцю. За даними братства, він їздив на Кубань ще до Майдану організовувати протести на території Російської Федерації. Тарас Карпюк, позивний Тарасій, тридцять вісім років, одним із перших пішов на війну у дві тисячі чотирнадцятому році. Під Іловайськом у близькому контакті з ворогом його поранило. Після початку повномасштабної війни Тарасій знову повернувся на фронт. Богдан Ляхов, позивний Аполлон. Богдану всього дев'ятнадцять років. З початку війни пішов на фронт, одразу зголосився бути членом диверсійної групи. Побратими згадують його як надзвичайно сміливого та здібного хлопця. дев'ятнадцять років. Всі ці хлопці гідні геройських звань, офіційних, їхні родини мають від держави отримувати допомогу. Крім того, на мою думку, такі хлопці мають бути посмертно нагороджені найвищими орденами, а їхні імена мають носити вулиці наших міст, селищ. Вони дійсно зробили геройські вчинки.
Але Мінкульту, напевно, цього недостатньо. Справжній скандал розгорівся, і я буду вкотре розповідати про зашквари Мінкульту, коли лідер братства Дмитро Корчинський попросив офіційним листом до Мінкульту, аби відспівували хлопців в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Ткаченко, Мінкульт сказали ні, цього не буде, і відмовили. У Мінкульті напередодні в дванадцятій годині ночі відповіли, що станом на двадцять третю п'ятдесят жодних листів шостого березня до Мінкульту і жодних звернень від церкви православної, релігійних громад не надходило. Але, як виявилося, це брехня. Видання «Лівий берег» опублікувало офіційний лист, який спростовує слова Мінкульту. Виявилося, що православна церква дійсно зверталася до генерального директора національного заповідника Києво-Печерська лавра щодо проведення відспівування загиблих військовослужбовців батальйону «Братство» у Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Такі звернення робляться через Мінкульт. Ну і він, власне, погоджує це. Тобто звернення було, але Мінкульт чомусь його не помітив. На сторінці П Ц У у Фейсбуці повідомили, що секретар Київської митрополії звертався щодо цього питання лише до керівництва національного заповідника Києво-Печерська лавра, але не до Міністерства культури і інформаційної політики. Але не забувайте, що Києво-Печерська лавра все одно, по суті, у підпорядкуванні Мінкульту. На допомогу прийшла Православна церква України, і відспівування героїв відбулося в Михайлівському соборі. На жаль, культура вшанування героїв, полеглих героїв, до моменту, коли на щиті вони потрапляють в морг, а далі вже а, з моргу потрапляють на кладовище з відспівуванням в церквах, потребує вдосконалення на всіх абсолютно рівнях. Мені інколи соромно, коли я знаю, як батьки, як дружини полеглих героїв бігають днями і ночами, аби вибити якісь довідки, або місця на цвинтарі, або можливість відспівувати героя в тому чи іншому храмі. Це ганьба. І про таку ганьбу ми маємо говорити вголос. Тому що це люди, які дали нам можливість зараз помірно, спокійно жити. Мені записувати відео, вам його дивитися. І ці люди віддали життя за свою країну. Слава українським героям! Дякую, що підписані на мій канал. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться, якщо раптом ні. Тут свіжі відео щодня, тому буде цікаво. Слава Україні! До зустрічі!